Хочу звернутися до Мирослава Гая, офіцера Збройних сил України, керівника благодійного фонду «Мир і Ко». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Мирославе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що Росія спробує домогтися якомога більших успіхів на фронті якраз до річниці вторгнення двадцять четвертого лютого. Однак якоїсь такої масштабної атаки, зокрема на Київ, у Росії немає на це сил. Практично це саме доповідають Головному управлінні розвідки Міністерства оборони, що Російська Федерація не має достатніх ресурсів для ну, такого великого широкомасштабного наступу е, на всіх фронтах, а будуть намагатися це робити на окремих ділянках. На яких це ділянках слід очікувати?
Ну, дивіться, як нас вчить оперативне мистецтво, напрямок головного удару – це зазвичай той напрямок, де найбільше зосереджується сил та засобів. Зараз ми бачимо, що у них зосереджена велика групіровка на Донбасі. От, зокрема, напрямок Кремінна, потім Бахмут. Ми бачимо, що у них достатньо потужна групіровка в районі Запоріжжя. От, але, ну, знову ж таки, ситуація постійно міняється. Ми ж бачили, як вони під виглядом навчань стягували сили та засоби в Білорусь, зокрема, на північ Російської Федерації. От, тому будемо дивитися. Але я не думаю, що найближчим часом ми маємо чекати повномасштабний наступ з інших напрямків. От, принаймні, е- дані Генерального штабу не свідчать про те, що там є зараз якісь великі накопичення сил, скажімо, такі, як були двадцять четвертого числа минулого року, двадцять четвертого лютого.
Угу. Британська розвідка, аналізуючи е, м, взаємовідносини в російському міністерстві оборони із приватними військовими компаніями, е, які організовані Євгеном Пригожиним або та іншими, е, припускає, що ось е, і навіть вказує, що зараз призупинився масовий набір російських в'язнів в групу Вагнера для війни проти України. І це пов'язано з тим, що зросла конкуренція між Пригожиним і самим Міноборони Російської Федерації, а також те, що оці в'язні, які перебувають в російських тюрмах, а в Росії тюрем дуже багато, ну це, як відомо, це тюрма народів, і що оці в'язні, вони все-таки отримують інформацію, що взагалі відбувається на лінії фронту і що відбувається з їхніми сокамерниками, які потрапляють саме на фронт. І тому, ну, охочих їхати на війну в Україні все менше і менше. Як ви оцінюєте, чому Пригожин призупинив набір якраз оцих в'язнів із російських тюрем?
Ну, знаєте, ніяк не оцінюю. Я думаю, що всі ті причини, які ви назвали, мають місце бути. Щодо того, що інформація про російсько-українську війну і про е, велетенські втрати росіян, вона про, просачується в Росію, це правда. Е, я аналізую їхні телеграм-канали, ми бачимо, що навіть їхні ура-патріоти або такі фашистуючі, скажімо, спікери, так, і діячі, як Гіркін Стрілков, нагадаю, це полковник Ф С Б, який брав участь в захопленні Слов'янська в чотирнадцятому році. От навіть вони вже відверто визнають про наявність великих втрат. Плюс велика кількість ліберально налаштованих росіян, які повтікали від російського режиму і які мають достатньо велику, проросі-, ну, скажімо так, російськомовну аудиторію в Росії і в країнах С Н Д. Вони зараз на своїх каналах майже кожного дня публікують про втрати російських військ і під Соледаром, і в Бахмуті, і все це ж з відеопідтвердженнями. Тому я думаю, що інформація про шалені втрати росіян до Росії все ж таки доходить. От, можливо, не до масового споживача, але достатньо для до великої кількості людей, які вміють користуватися інтернетом.
Пане Мирославе, чотирнадцятого лютого має відбуватися зустріч в форматі «Рамштайн». Це дев'ята зустріч. Чого варто очікувати? Яких кардинальних, можливо, рішень? Чи ці всі рішення вже були прийняті і тут вже будуть обговорюватися більш процедурні моменти?
Дивіться, на мою думку, рішення по Україні давно вже були прийняті. І, е, на мою думку, ми деякі види озброєння отримуємо раніше, ніж про це стає відомо широкій громадськості. І е, ніж це звучить в, по, скажімо так, в виступах публічних політиків. О, я впевнений, що рано чи пізно ми отримуємо авіацію. От. Я впевнений, що ми отримуємо ракети так звані середньої дальності. От, питання, що, що будуть обговорювати, звичайно, навчання, логістику, тому що всім цим добром, яке нам дають, потрібно, по-перше, вміти керувати і управлятись, вміти грамотно його е, застосовувати в тактичних умовах, і, е, ну, тобто знати тактику застосування, і вміти, е, і головне – це логістика. Все це озброєння у нас, воно різноманітне, і воно потребує великої складної логістики, ремонтних баз, різних комплектуючих, різної обізнаності зампотехів так званих. От, це все великі виклики не тільки для України, а й для світу. Такого ще не було. В жодній країні світу такого ще не було, розумієте? От, по факту ми бачимо, що Йдуть системи дуже різні, несумісні часто, і на кожну з таких систем потрібно перенавчатись. От. Але я впевнений, що рано чи пізно ми отримаємо, ми з вами побачимо не тільки танки «Леопарди» і «Абрамси» в Україні, а й літаки, можливо, еф шістнадцять, можливо, інші. От, і е, ракети, які дозволять нам е, доставати по всій території Крима або навіть до Москви.
В Пентагоні заявили, що Російська Федерація зберегла свій оборонно-промисловий промислову базу, але виробництво озброєнь зараз йде набагато повільніше. І все це пов'язано із санкційного тиску на Російську Федерацію, який, ну, який зараз застосовується західними країнами. От що кажуть військові на фронті про матеріально-технічне забезпечення росіян зараз?
Е, дивіться, звичайно, матеріально-технічне забезпечення росіян, ну, воно різне. Є підрозділи, які дуже непогано укомплектовані.
Угу.
Вони мають однозначно перевагу по засобам радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Вони опановують, потроху покращують свою ситуацію з цифровим зв'язком. Це видно, тому що все більше захоплюються більш сучасних радіостанцій, зокрема і російського виробництва. От, і китайські радіостанції. От. Тобто ми бачимо, що у них деякі речі поліпшуються. Але все одно вони мобілізували велику кількість людей. Очевидно, що їм це і чутно з заяв російських пропагандистів, і це видно по паблікам, телеграм-каналам російським, що їм не вистачає достатньої кількості форми, озброєння. Ми бачимо, що вони розконсервовують стару радянську техніку. От ми бачимо, що інтенсивність обстрілів на деяких ділянках порівняно з минулим роком е- знизилася. Тобто, якщо раніше вони не озиралися, не озиралися на снаряди, вони іноді гатили навіть без дорозвідки по е, порожнім е, місцям, тому що на старих мапах, якими користувалися росіяни, там були позначені ще радянські воєнні бази. І були такі випадки, коли вони по абсолютно по порожнім об'єктам е, стріляли просто по полям. От. Тобто вони не озиралися на кількість снарядів. Зараз ми бачимо, що кількість саме артилерійських обстрілів, вона дещо інтенсивність знизилася, тобто у них є певний дефіцит, вони відчувають певний голод, особливо після того, як Збройні сили України завдяки високоточній далекобійній зброї, такої як «Хаймарс», повивбивали їм логістичні ланцюжки, логістичні бази, склади, збільшили їм плече підвозу цих снарядів. Тобто, ну, фактично зараз Збройні сили України мають майже на всю оперативну глибину діяти. От. Тобто зміни, звичайно, сталися. Та навіть по обстрілам наших міст, по обстрілам України нашої енергетичній системи. Ми бачимо, що зараз вже паузи іноді доходять до двох тижнів і більше, тому що їм доводиться накопичувати це озброєння, от, щось дороблять, вироблять. Тобто не все у них так гладко. Плюс не забувайте, що велика кількість працездатного чоловічого населення, воно або пішло в армію, да? Або повтікали з країни, бо вони хотіли йти воювати. І, відповідно, у них будуть проблеми з, ну, через якийсь час, я думаю, у них будуть проблеми з браком кваліфікованої робочої сили. А все ж таки робити високоточні ракети і отаке озброєння ремонтувати, ну, тут треба трошки фахівцем бути. Тому, я думаю, з цим у них теж будуть певні проблеми рано чи пізно, бо люди тікають. Студія.
Пане Мирославе, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко», був з нами на зв'язку.